Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. І сьогодні у нас на огляді мережева стрічкова шліфмашинка B S сто S. Поїхали! І за традицією пропоную трішки освіжити пам'ять, поговорити про її призначення та основні характеристики. Стрічкова шліфмашинка призначена для початкової, вона ж чорнова обробка матеріалів. Саме ця шліфувальна машинка завдяки потужному двигуну може працювати з такими матеріалами, як деревина, пластик, метал, старе лакофарбове покриття та корозія. Потужність цієї моделі тисяча п'ятдесят ват, а розмір шліфувальної стрічки, яка встановлюється ось тут, п'ятсот тридцять три міліметри на сімдесят шість міліметрів. Саме ці показники дозволяють обробляти великі об'єми деревини та економити ваш час і сили. І не варто забувати, що на продуктивність виконання задачі впливає швидкість обертання стрічки. В даній моделі швидкість становить від двохсот до трьохсот вісімдесяти метрів на хвилину. Регулюється вона ось цим зручним роликом регулювання обертів, який знаходиться одразу під пальцем. Саме таке розташування регулятора обертів дозволяє комфортно працювати з різними матеріалами та контролювати процес шліфування. І не забувайте, що будь-якому інструменту, і цій шліфмашині в тому числі, треба давати час відпочивати. Кожні п'ятнадцять-двадцять хвилин роботи давайте їй перепочинок на п'ять хвилин, щоб не перегрівати інструмент. Загалом це рекомендація для всіх видів мережевого інструменту, не тільки шліфмашин. Ну і не можна обійти стороною прогумовану рукоятку, яка впливає на зручність хвату під час роботи, тим самим зменшуючи навантаження на руку оператора. Окрім того, ось цю додаткову рукоятку ви можете виставити по висоті, як вам буде зручно. Це також зменшує навантаження на кисть під час роботи. І одразу під рукояткою можемо спостерігати підсвітку робочої зони. Це необхідно, якщо ви працюєте у приміщенні з поганим освітленням, і дозволить краще контролювати процес шліфування. Основною, але не останньою перевагою є бочкоподібний привідний барабан. Завдяки своїй формі він максимально центрує наждачне полотно і не дозволяє йому зміститися в сторону. Наступне, що я хотів би виділити, це керамічні вставки, які мінімізують пошкодження корпуса під час зміщення стрічки. А друга захищає корпус біля привідного барабана. Наступна перевага – це встановлений поліклиновий ремінь, який витримує прокручування та короткочасні надмірні навантаження. Збираючи зворотній зв'язок від наших клієнтів, ми додали можливість підключати пилосос, чого не було у попередньої моделі. Підключення пилососу робить робочий процес набагато чистішим та комфортнішим. Ну а якщо ж у вас немає підходящого пилососу, ви можете користуватися комплектним мішком для збору пилу. До речі, він двошаровий та добре фільтрує повітря. І ще однією дуже важливою перевагою є металевий важіль для натягування стрічки. Це елемент, який найчастіше задіяний у роботі, і його виконання, на мою думку, має бути з металу. Це збільшує його ресурс та мінімізує його завчасний виход із ладу. Ледь не забув про відкидну кришку. Вона дозволяє працювати у важкодоступних місцях або ж оброблювати радіуси, тим самим збільшуючи спектр виконання задач. Комплектація в себе включає саму шліфмашинку, двошаровий мішок для збору пилу, три наждачні стрічки пе шістдесят, пе вісімдесят та пе сто двадцять і дві струбцини, які дозволять використовувати нашу шліфмашину у стаціонарному режимі. Саме завдяки ним можна зробити з нашої шліфмашинки умовно гріндер, або ж в горизонтальному, або ж у вертикальному положенні, але повноцінно вона гріндер не замінить. І коли шліфувальна машина встановлена, можемо одягти мішок для збору пилу. Про всяк випадок не забуваємо про захист і можемо вмикати шліфмашину. Можна побачити, що в принципі стан самого болта, він уже трошки побачив життя. Тут просто зашліфована головка. І повернемось до запитання, як правильно встановити шліфувальну стрічку. На шліфувальній стрічці всередині зображені стрілки з направленням руху шліфувальної стрічки. Така сама стрілка зображена на корпусі шліфмашинки. Вони мають співпадати. Якщо шліфувальний папір буде встановлено неправильно, його може просто-напросто розірвати. Можлива ситуація, що під час роботи шліфувальна стрічка з'їжджає в сторону. Для цього ви можете центрувати та регулювати рух шліфувальної стрічки ось цим роликом. І завершимо наш огляд рекомендаціями щодо використання шліфмашинки. Перше і основне – це встановлювати шліфувальну стрічку виключно по стрілкам. Тримайте шліфмашинку міцно двома руками, прийнявши стійке положення. Не використовуйте інструмент для вологого шліфування, вона розрахована виключно для сухого шліфування. Не застосовуйте надмірне зусилля при шліфуванні. Не використовуйте пилозбірний мішок при шліфуванні великих об'ємів металу, оскільки металева стружка може пропалити його. Ось ми і поговорили про нашу стрічкову шліфувальну машинку B S сто S, про її призначення та можливості. Посилання на неї ви можете знайти в описі під цим відео. І не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатися на наші соцмережі. На все добре!